Підключаємо до розмови гостя, політичний експерт Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отож, у, значить, заявах від НАБУ, зокрема керівник підрозділу детективів НАБУ, які займалися викриттям схем розкрадання в Енергоатомі, назвали цю операцію «Мідас». Він сказав, звати його Олександр Абакумов, повідомив, що під час розслідування цієї справи в різних ситуаціях фіксували чотирьох міністрів. Хтось із них раніше був міністром, хтось із них пізніше був міністром. Ну і от сьогодні одного з цих відсторонили від обов'яз... від виконання обов'язків міністра юстиції. Сам Герман Галущенко сказав, що це цивілізований хід, поки триває розслідування, то значить отаке політичне рішення ухвалювати треба. Кризові комунікації української влади, зокрема і Кабінету міністрів, як ви їх оцінюєте? Тому що ну те, що зараз робиться, це справді фахівцями називається кризовими комунікаціями, і критики на ці комунікації з боку влади є дуже багато.
Ну, правильно роблять, якщо є якісь підозри, то ця людина йде в даному випадку. Ну, НАБУ, звичайно, багато чого теж розповідає. Я пам'ятаю, по Пивоварському такі розмови були за минулої каденції, потім за десять років нічого не виявили. А ось щодо конкретних розкрадань, ну, дивіться, я хотів би бачити документи все ж таки. Документи це полягає в тому, що чим займався голова правління Енергоатому, головний бухгалтер, голова юридичного департаменту, якщо вони були, якщо там були схеми, в тому числі, тому що безпосередньо ці міністри, безпосередньо ці міністри, якщо там здійснювався вплив, ну це мало доказуємо, поки немає конкретних документів. А це можуть сказати виключно ті, які підписували ці документи. Ну і наглядова рада, звичайно, в даному випадку. Чекаємо, коли будуть конкретні, конкретні факти, тому що все це вже було, я вже це бачу.
Добре, ну якраз на наглядову раду відправили всю повністю, але уже вчора, ну я не думаю, що ми зараз будемо так дуже глибоко в юридичних тонкощах, але буквально в двох реченнях я можу це пояснити, в чому був закид до цього рішення, що зараз, поки немає нової наглядової ради, то і голову правління, і все керівництво Енергоатому поміняти неможливо, бо за законом виключне повноваження в цьому є саме у наглядової ради. Тимофій Милованов напередодні дуже рано написав, що виходить зі складу цієї наглядової ради Енергоатома, потім відправлена вся наглядова рада. Ну і тут, по суті, сам інститут, я так розумію, теж не спрацював, хоча для паралелі маю навести ще один приклад, який теж став публічним напередодні. Громадська антикорупційна рада Міністерства оборони України якраз і написала, що окей, був якийсь там варіант контракту на постачання бронежилетів, але вони, як громадська рада, перевірили, І сказали, що тут буде а-та-та, і тому цей контракт розірвали. Власне, тому зараз і Рустем Умєров, який нині секретар ер ен бе о, а тоді був міністром оборони, він зараз спокійно каже, що ні-ні-ні, ніяких там історій з тим часом, коли він перебував на посаді міністра оборони, там ніякої історії з Міндичем і оцим всім, значить, центром відмивання грошей просто не було, тому що справді контракт завернули. Це тоді у нас виходить, ну, персональний фактор в різних громадських і наглядових радах.
Ні, ну так це ж юридична конкретика. Це ще раз показує, що розмови можуть бути різними, а документи є документами. Щодо голови, щодо голови правління з вами не погоджуюся. Хто сказав, що не можна порушувати кримінальні справи на той час? Там може бути виконуючий голови правління, є акціонер, держава, яка може виконувати всі ці речі і здійснювати безпосередньо там призначення. Я, я не впевнений, що там немає механізму. А якщо наглядової ради немає, так що тепер працювати там ніхто не буде? Це порушує принцип безперервності влади в даному випадку. А, ну, правильно, якщо, ну, ну це знову таки показує, що а, одна справа, що хтось там десь говорив, так, а інша справа, що воно не відповідає дійсності, виявляється, цього контракту немає. Тобто там могли бути десь в якісь квартири озвучені наміри, а конкретика полягає в тому, що цього контракту просто не було. Це вже, це вже конкретні речі. Ну, що, знаєте, я як, як юрист та економіст дуже люблю факти а, і цифри в даному випадку. Ну, я сказав, цього контракту немає, значить питання вичерпано. Тобто один з епізодів, який обговорюється в плівках, так, ну, він не відповідає дійсності.
Добре, давайте тепер до Рустема Умєрова, тому що він якраз напередодні написав, що прибув, прибув до Стамбула з візитом і зазначив, що цими днями працюватиме у Туреччині та ширше на Близькому Сході для того, аби розблокувати процес обмінів. Росії, росіяни почали знову говорити, Російське міністерство закордонних справ, про те, що ну вони нібито готові повертатися до прямих переговорів, наприклад, у Стамбулі, але, ну, звісно, звинувачують Україну. Питання обмінів полоненими, питання репатріації тіл загиблих – це поки що єдине, що працювало в умовно стамбульському форматі. Як ви бачите його, його майбутнє, його розвиток?
Ну, така розвитку не буде. Що, а що помінялося щось в Росії? Там президент помінявся, Лавров помінявся. Лавров говорить те, що, те, що продовжує говорити Путін. Тим більше вони під стамбульським форматом а, мають на увазі продовження так зва, так званих перемовин, які були в двадцять другому році. Те, що вони вважають базовими. А далі вони е, беруть цей паперець, який вони називають е, стамбульськими угодами, де написано, що Україна повинна скорочувати армію, припинити виробляти зброю далі, ніж сорок кілометрів, дальністю і не мати важкого озброєння. Ну, тут нічого немає дивного. А щодо гуманітарного питання, ну, це знову таки е, спроба росіян а, а, показати, в першу чергу, американців, що начебто вони йдуть на які перемовини. Ніякі перемовини не, вони не збираються йти. І тому вони показують, що є конкретні от такі речі, ми начебто тут обмінюємо полонених. Тільки проблема в тому, що така полонені і так обмінювались без цих зустрічей, і до цього були конкретні факти. Тому я тут не дивуюся позиції росіян, нічого, нічого не помінялося і не поміняється, поки Путін буде при владі. А поки Путін буде при владі, він буде вимагати, щоб Україна покинула чотири області, це для припинення вогню. А покинула чотири області, відмовилась від НАТО, ну і ці стамбульські угоди так звані, от і все.
Добре, ну і тепер про Організацію Об'єднаних Націй. Київпост з посиланням на якихось своїх співрозмовників пише, що адміністрація Трампа виступила за те, щоб вилучити з щорічної резолюції ООН формулювання, які підтверджують територіальну цілісність України та засуджують російську окупацію Кримського півострова та інших регіонах. Там є занепокоєння, що, по суті, ну, це послабить головний ООНівський щорічний документ, який послідовно засуджував російське вторгнення. Ну і от чи це вважати вкидом, чи це вважати якраз черговою поступкою від американської адміністрації? Ну, бо просто проголосоване в резолюції Генасамблеї ООН, ну, воно в реальності ситуації на землі справді не поміняє. Але навіщо, навіщо давати пас росіянам?
Ну, давайте по факту подивимось, буде воно чи не буде. Знаєте, тут стільки вже вкидів, в чому, в тому числі через західні медіа, через наші медіа, які потім вже багато разів не підтверджувались. Ну, все відповідно до стандартів бі бі сі. Ви знаєте, зараз там скандал, Трамп наїхав на бі бі сі за те, що вона е, вирізала частину його промови дев'ятнадцятого числа. І там гендиректор бі бі сі, до речі, йде зараз у відставку через цю всю історію. Трамп тисне, щоб вони повністю цей фільм а, показали. Це всі слова, які він говорив, інакше він буде судитися з бі бі сі на мільярд доларів. А, тому я о, досить е, спокійно ставлюся до цього, поки не побачу, знов-таки, <laughs> де папери, де папери, хто підписував папери. Якщо побачимо папери, то теоретично може бути. А чи зміниться ситуацію? Ну, ніяк не змінить ситуацію. Тим більше тут а, американці будуть порушувати свій голо, а, а, угоду про непорушність кордонів Європі, яку вони самі теж підписували у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в Хельсінкі.
Навіть якщо теоретично, давайте, якщо є мала ймовірність, якщо теоретично може бути, ну, перше риторичне питання: і що? Що Європа поміняє щось? Ні, Україна поміняє щось? Ні. Самі американці, самі американці ніколи не визнають Крим російським, тому що це треба через Конгрес проводити. Тим більше на Трампа тисне все ж таки, і виборці тиснуть, які вимагають допомоги України і підтримують збільшення, збільшення санкцій проти Російської Федерації. Ну і завжди ми повинні пам'ятати історію про Ізраїль. Скільки проти нього було резолюцій ухвалено, а там же, мабуть, а потім скасовано. Ось, ну, дуже багато. Чи вплинуло це якось на позицію Ізраїля стосовно захисту власного суверенітету і можливості знищувати ворогів? Ні.
Добре, давайте тепер до ситуації в самій Росії. Цікаву історію сьогодні зранку знайшли у російському «Комерсанті». Написали, що дисконт на російську нафту «Юралс» до, відповідно до ціни Бренту, у Приморську, значить, виріс до дев'ятнадцяти і чотири десятих долари за барель, а в новоросійському порті дають дисконт до дев'ятнадцяти і чотири долари за барель. На початку цього місяця, ну тобто менш ніж два тижні тому, значить, цей дисконт був одинадцять-дванадцять доларів за барель. Ну і відповідно, тобто на санкції, які накладені американцями, по суті починають потроху працювати, тому що додаткові дисконти – це означає менший заробіток для росіян. Ну і українські санкції, напевно, потроху починають працювати.
Ну, не потроху починають працювати. Тобто, дивіться, те, що починається знищення російських ен пе зе, це має накопичувальний ефект. Значить, кудись треба дівати нафту. Так? А нафта починається затоварювання. А якщо на, в Приморськ, там ще, ну, поки що більш безпечно, там вже були пошкодження з боку України цієї інфраструктури, то можливо, що вони можуть туди експортувати. А по Чорному морю ми вже бачимо, що от СБУшники лупили по цих, по танкерах. Три танкери було ж пошкоджено, і щось там теж, знаєте, якось сумно стало в тих портах, невідомо чому. Щось, щось ці судновласники думають, що не треба ризикувати. Тому там може бути дисконт. Проблема в тому, що ніхто купувати це навіть за такий дисконт не буде. Це перший фактор, який працюють. А другий фактор, який працює, це ОПЕК, який активно нарощує видобуток нафти. І третій фактор – це знову Саудівська Аравія. Саудівська Аравія починає подавати ти, тиснути на ціни, починає знижки давати, в тому числі Азії, тому що у них є такі можливості. Індія скорочує все ж таки під тиском США, те, що ми з вами обговорювали, що все ж таки США дотиснуть індусів, тому що у них є важелі тиску на Індію. Ну, я от вчора теж е, читав повідомлення, Бразилія, Бразилія щось починає задумуватись, а навіщо їм російська нафта? Мабуть, ще стимулює появу американського флоту біля Браз... біля берегів Венесуели і взагалі в Карибському басейні. Тобто процес, який запустив Трамп, так, захищаючи власні інтереси і власної країни, він автоматично б'є по Росії. І це те, що я завжди говорив і продовжую говорити. Трамп не може одночасно врятувати Росію, як це завжди хотіли американські президенти останні сто п'ятдесят років, і захистити інтереси Сполучених Штатів Америки в тому розумінні, як він їх просуває. Тобто всі повинні купувати чудову, як він завжди говорить, чудову американську нафту і не менш чудовий американський скраплений газ. І це вже має, має конкретний ефект, тому що це ще почалося ще десь півроку тому. А якщо дев'ятнадцять доларів за барель, ну там на Юралс, ну тепер дивіться, якщо там шістдесят, шістдесят скільки ж, зараз шістдесят три, ну вважайте, що зараз сорок два нафта повинна купувати, можуть продати росіяни. А це, ну якщо вони п'ятдесят вісім заклали в цей бюджет, ну це просто катастрофічна цифра для росіян. І я думаю, що це тільки початок. Це тільки початок, тому що зараз невідомо, що будуть з активами Лукойла, які активно зараз, скажімо так, набувають, набувають нових власників, і це не росіяни будуть. Це про що ввічливо нагадали американці, коли Гунвар це намагався купити цей, ці, ці активи Лукойла за кордоном і так далі. Тому Україні слід продовжувати бити по енергетиці Російської Федерації для того, щоб у них взагалі не було можливості навіть о, підживлювати, наприклад, роботу нафта ен пе зе та е, нафтогонів.
Ну і, власне, Болгарія, це теж інформація з учорашнього вечора. Болгарія розглядає можливості і вже надала, там було рішення певне парламенту, щоб уряду надати повноваження взяти контроль над болгарською дочкою Лукойла і, відповідно, тепер уже передати під управління уряду, а можливо навіть націоналізувати ці активи. Я так розумію, що навіть такі країни, як Болгарія, хоча там по-різному відбуваються ситуації, пам'ятаємо, Віктор Орбан якраз навпаки Виторговував собі можливість принаймні на рік відтермінувати санкції щодо дочок російських нафтових гігантів «Лукойла» і «Роснефті», які працюють в Угорщині. Болгарія йде трошечки іншим шляхом і зараз уже, ну, в принципі, прийняла правові механізми, в тому числі для можливої націоналізації. Я так розумію, що «Роснефть» і «Лукойл» – це те, що американці сказали, отут можна роздерибанити, і зараз всі шукають, а який шматочок собі взяти.
Е, ну, в Угорщині, в Болгарії трохи інша ситуація, тому що все ж таки в Угорщині є окрема нафтогазова компанія, яка належить угорцям, у них немає ресурсу. А в Болгарії і ресурсу немає, і є безпосередньо завод, який безпосередньо належить Лукойлу, там до вісімдесяти відсотків ринку, якщо не помиляюся. Тому я не виключаю, що болгари підуть шлях, шляхом німців, які взяли під керування цієї компанії, але тут, ну, правда, в, в Німеччині Роснафта, там відсрочку зробили американці їм, а в Болгарії Лукойл, це все трохи, трохи інші речі. І не виключено, що в дійсності якимось чином або там болгарський уряд буде керувати цими процесами і будуть, може, власне, сходити. Але я не здивуюся, якщо там з'являться за дивним збігом обставин, звичайно, американські компанії.
Добре, що ж, дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був політичний експерт Taras Zahorodniy.